Всечесні отці, достойні панове міністри, шановний пане Андрію, дорогі наші лікарі, реабілітологи, представники громадських організацій, лідери нашого громадянського суспільства, представники наших церков, дорогі наші незламні воїни, захисники нашої батьківщини, достойні гості, шановні учасники цієї події, Христос народився! Сьогодні в цьому древньому храмі, Матерньому соборові усіх наших українських церков київського християнства, Святій Софії Київській, відбувається без перебільшення особлива історична подія. В часі війни, коли ми сьогодні тут у Києві зранку пережили чергову ракетну атаку, ми тут, у тому центрі нашого духовно-історичного досвіду будівництва народу і держави, представляємо перед Боже обличчя початок дуже особливої святої справи. Ми сьогодні молилися за добрий старт цього національного реабілітаційного центру «Незламні», який є спільною справою дуже багатьох людей. Це є спільна справа незламного народу. Секрет незламності якого сьогодні, шукає цілий світ. А секрет цієї незламності є у нашій єдності. Єдності між собою і єдності України з нашим Богом Творцем. Сьогодні справа лікування, зцілення ран війни об'єднує усіх. Ми, християни, віримо, що цілителем душ і тіл наших є Господь Бог. Це Він посилає свою божественну премудрість у серця наших лікарів, винахідників різних сучасних матеріалів. Це Він надихає наш народ на найкращі, найбільш благородні вчинки. Це божественна мудрість збирає довкола цієї святої справи жертводавців, наших друзів і партнерів в ім'я великої святої справи, в ім'я справи, яка перед нами буде викликом на десятиліття – лікування ран війни нашого багатостраждального народу.
Вітаючи сьогодні вас у цьому святому храмі, я хочу всім вам подякувати за те, що така подія сьогодні відбувається. Хочу подякувати усім тим, які справді започатковують це діло. Обіцяю, що наша церква, мабуть, інші церкви, релігійні спільноти України, громадські організації, держава, доброчинці цілого світу будуть активно співпрацювати. Я хочу вам побажати, щоб цей центр незламності став пілотним проектом, який потім будуть переймати в інших містах нашої батьківщини. Бо це і справа, яку ми тільки починаємо. Я думаю, що лише Господь Бог сьогодні у своїй превічній премудрості бачить і плоди цієї справи. Я так хочу, щоб справді найкращі можливості, ресурси для відновлення наших незламних воїнів були доступні усім тим, які це потребують, зокрема в Україні. Щоб не мусили наших героїв відправляти за кордон для лікування і реабілітації. Я переконаний, що цілий світ буде до України приїжджати, щоб у нас переймати цей дорогоцінний досвід. Боже, благослови Україну. Боже, благослови наш багатостраждальний український народ. Дай нам перемогу над цим несправедливим окупантом і агресором, щоб він більше не ранив тіло нашого народу. Боже, дай усім нам мудрості, сили, відваги і незламності, щоб лікувати ці рани, які ми носимо сьогодні на нашому тілі. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром, який є і буде перемогою нашої батьківщини у цій непростій, але справедливій справі. Боже, благослови наших воїнів і наше військо, бо Ти є наша сила і джерело нашої незламності. Амінь. Христос народився.